Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ, і я вас щиро вітаю з святою недількою. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, затишку, добра, тепла і швидкої нам перемоги. І так як сьогодні в нас є неділя прощення, я хочу попросити у вас, щоб ви мене пробачили. Може, десь я не так щось вам сказала, чи зробила, чи написала. Простіть мене, дорогенькі, адже Бог велів прощати. І я вас прощаю. І так як в нас сьогодні є неділька, до церкви я не пішла, тому що закінчився в мене балонний газ, і Марічка буде готувати все у грубці. В грубці на даний час палиться і частково вже готується. Так, насамперед, на даному етапі я буду заливати свій чайок гарячою. Ну, надіюсь, що водичка закипить. <laughs> Буду заливати чайок, щоб був на день. Так, я ж чай люблю холодний, люблю, значить, все буде добре. І буду готувати пшоняний супчик. Для цього я взяла 150 грам пшона на 2 літри води. Якщо буде забагато, ну, на наступний раз буду знати. Цей супчик постійно готовила бабуся моя, мамина мама, бабуся Василина. І він мені дуже-дуже подобається. Які інгредієнти входять, я вам розкажу і покажу. Ну, дуже-дуже мало. Пшоно, водичка і зажарочка, і все. І це є дуже-дуже смачно. Ну і спеції, звичайно. Так, водичка частково вже майже вже закипає. Я поза кадром промию гарненько пшоно і залю його окропом, щоб зняти чуть гіркоту. І воно тоді таке стає жовтеньке, таке гарне, розсипчасте. Коли і молочні каші варю, то також все поступаю із пшоном, все роблю. Ну і є в мене мисочка, і є в мене пшоно, і будемо мити. Водичка вже закипіла. Зараз хутенько-хутенько помию, залю чайочок і буду ставити нову порцію води, щоб закипіла вже на кашку. А вам на даному етапі скажу пауза. Друзі, водичка закипіла, а тепер будемо діставати і будемо додавати пшоно. Чуть-чуть я в кружечку відберу водички.
Чуть-чуть. Ось так. А тепер будемо додавати наше пшоно. Тут водичка посолена. І додамо пшоно, нехай закипить, а тоді додамо зажарочку. І все. І буде готовий, друзі, пшоняний супчик. Так, чуть додамо водички. Боюся, щоб миска моя не поплавилась. Гаряче. Усе. А тепер ставимо нашого ковшика далеко-далеко в жар, щоб він якнайшвидше закипів. І будемо додавати зажарочку. Тепер поставлю вам паузу. Друзі, супчик вже кипить. Зажарочка також готова. І ще чуть, і будемо смакувати. А для того, щоб готувати в грубці, я все ж таки тримаю окремий посуд. Є такий в мене ковшик, який я не жалію в грубку помістити. І старенька-старенька сковорідка, яку також не жалію засмалити в грубці. Ну і все, вихід знайшли. І Марічка не буде голодна. Ще чуть, ще чуть-чуть і будемо смакувати. Ось і все, друзі. Ось і зварився наш пшоняний супчик. Тепер додамо зажарочку і будемо смакувати. І буде смак дитинства. <laughs> Будемо згадувати. А ви пишіть в коментарях, чи ви колись готували таке, чи ні, друзі. <laughs> Це дуже смачно. Такий простенький, без м'яса, без картопельки. Просто ось такий простий-простий супчик. Бабуся його дуже часто готувала на вечерю. І А ми з великим апетитом його смакували. Так, із зажарочкою нехай чуть-чуть прокипить, і Марічка буде смакувати із піцею наш свій супчик. Дуже простенький, ну і для мене він смачненький. Так, зустрінемось, коли будемо смакувати. Ось і все, друзі. Ось і супчик наш готовий. Зараз я вам покажу, який він у мене. Друзі, смаку я вам не передам, раджу просто приготувати. Він легенький, дуже-дуже легенький. І ці маленькі кусочки, котрі вижарились, вони дуже смачні. І смачним супчиком. Ну і, звичайно, цей супчик я буду смакувати із піцею. В той час, коли готувала бабуся, піци не було. Могла бути проскурка, яку бабуся пекла перед полум'ям, або домашній хлібчик. Друзі, я саме відтворила той смак, який був в дитинстві. Дуже смачно. Я дякую своїй бабусі. Моя бабуся готувала прості страви і смачні. Любила готувати різні пироги, вареники, випікати щось любила, але любила готувати саме отаку просту страву. Просту і смачну. Я буду смакувати, вас запрошую до себе. Я вас дуже прошу попробувати приготувати хоча б літру ось такого простенького супчику. І ви зрозумієте, який був смачний суп у 80-х роках. Так, це супчик мого дитинства. Нехай він чуть прохолоне, і Марічка буде смакувати і буде згадувати свою дорогеньку бабусю. А я вам усім щиро дякую, що ви були зі мною, що ви у мене є. Дякую ж за вашу підтримку, за вашу підписку, за ваші коментарі. І ще раз прошу вас вибачення. Простіть мене, вибачте мене, будь ласка, якщо я вас десь чимось обідала, образила. Простіть мене, дорогенькі. Адже Бог велів прощати. Усім пока, пока-пока.